Дівчата, всім привіт! Сьогодні дуже класне відео по харківським прикрасам, цікаві літні модельки, також ваша улюблена емаль буде, антистрес і багато чого цікавого. Абсолютно всі прикраси вільні, деякі моделі, на жаль, не можна замовити на повтор, я про це скажу, але більшість доступні під замовлення в різних розмірах, уточнюйте, пишіть, все будемо замовляти. Ще раз повторюсь, будь ласка, враховуйте, що зараз складна ситуація у місті, на виробництвах, і тому можуть бути затримки. Якщо вам не терміново, будь ласка, все замовимо. По-перше, дівчата, ось ці наші улюблені комплекти з трояндочками перламутровими і мікроперлами. Є два набори 19,5 і один 17,5, інші також можна замовити. Хто запитував брошки, брошок поки що немає саме з трояндами, можна замовити просто з перлинками такі гілочки. Тут оксидоване срібло в основі, вага сережок 5,24 грами, англійська застібка. Сережка довжина 2,7 см, ширина каблучки від троянди до перлинки 1,7 і вага 3,06. Дуже ніжний сет. І вартість у нього 1900 гривень, 50 доларів. Також можна брати окремо. Далі, дівчата, ось цей класний комплектик, нещодавно його показувала в рожевій емалі. Він, на жаль, лише один в 17,5 розмірі і замовити не можна, бо, як я раніше і розповідала, немає на заводі емальєрів, щоб робити такі модельки. На жаль, вони поки на стопі по виробництву, це залишки. Дуже ніжне поєднання такого салатового кольору емалі і бежу. Розмір, в принципі, повний 17,5, вагу зараз скажу, 7,25 грам. На заводі дуже багато класних емальних моделей, але через брак спеціалістів, на жаль, недоступні до замовлення, але все налагодиться. Ширина каблучки 3-4 см. Вага сережок 16,47 грам, англійська застібка. Довжина сережки 5,3 см, діаметр кола 3,4. Дівчата, ціна збережена ще довоєнна, якщо почнуть виробляти, то вже буде вища. 2320 гривень, 61 долар. Ще, дівчата, ось така неймовірна розпаровка. Я не могла пройти повз. Нереально красивий браслет з емаллю, також ніжно-рожевою і перлами. Вага майже 50 грам, довжина 18-21 см регулюється. Без комплекту, дівчата, можна взяти щось з перлинками в сет, або хтось з дівчат брав оці комплекти в рожевій емалі, непогано буде поєднуватись. Дивіться, як розкішно виглядає. Застібка тут тогл. На жаль, він тільки один. Комусь пощастить. Подивіться, як красиво на руці. Перлинки, не скажу, що яскраво білі, але й не кремові. Щось посерединці, таке ближче до айворі.
Це центральна частинка 2,8 на 3,8 см, ось ці прямокутнички поменші, 1,5 на 3,4. Вартість браслету 4940 гривень, 130 доларів. Також це чудова ціна для цієї ваги і цієї кількості роботи в браслеті. Єдине, що хочу прокоментувати по розміру, тут вказано 18-21, сантиметри 2 можна прибирати, бо він широкий, тобто на ручку 16-19 см, десь так. Далі ще ось така цікава весняно-літня модель, 18 розмір каблучки. Тут мікс фіанітів кольору перидоту і цитрину, поєднання таке соковите, я б сказала. Дуже красиво. Ще є такий комплект в поєднанні чорні фіаніти і містик. Кого цікавить, напишіть. Сережки вага 10,08, комплектик родований, англійська застібка. Довжина сережки 6,9 см. Ширина каблучки 1,8. Можна ось цією доріжкою донизу, як завгодно. А вага каблучки 5,16. Дуже гарно. Вартість комплекту 3000 гривень, 79 доларів. Я сказала, що фіаніти кольору перидот. Ось ці верхні так, оці ближче до оливкового кольору. Далі, дівчата, ось такий симпатичний комплект з котиками і чорно-білими фіанітами, сережки і підвіска. А сережок 5,72 на англійській застібці. І підвіска 2,36 за вагою. Довжина сережки 3,4, підвіска 2,5 см. І вартість комплекту 1025 гривень, 27 доларів. І ще, дівчата, по емалі забула показати ось цей сет, також залишки, сережок вже немає, каблучка 17,5 і знайшли одну підвісочку Булгарі з чорною емаллю по центру і ось такими ланцюжками. Підвісок вже також немає, якісь ще на залишку є каблучки у виробника, але розміри там невеличкі, 17-18, здається. Вага каблучки 3,64. Вартість 860 гривень, 20 доларів. І підвіска 2,59, вушко, довжина 5 см. І вартість всього 380 гривень, 10 доларів. Тепер, дівчата, дуже оригінальна модель каблучки, особисто її дуже люблю. Вага 6,27, родована з доріжкою з таких синіх фіанітів, точніше подвійною доріжкою. Її можна носити і цією стороною, і навпаки. На якому пальчику це вже залежить від того, як вам зручно. Мені здається, найкраще на ось цьому, бо вона так не заважає.
Хоча враховуйте, що, звісно, в ній там якісь справи робити буде не дуже зручно, дуже стильна, незвичайна модель, без сережок. 6,5 см довжина і вартість 950 гривень 25 доларів. До речі, в мене є ось такі класні сережки з таким самим синім фіанітом. В принципі, можна навіть в комплект взяти, чому ні. Такі досить широкі, гарно на вушці виглядають. Вага 6,82. Неродовані, застібка. В діаметрі 1,3 см. І вартість сережок 1710 гривень 45 доларів. До них є рідна каблучка широка, кого цікавить, пишіть. Модель без каміння, сережки 10,60 вага, в оксидуванні, такі ось переплетені. Дуже цікаві, існує схожа каблучка. 3 см довжина і ціну зазначаю на екрані. Для дівчата, хто хотів, прийшли дві пари гвіздків з лабораторним опалом світленьким. Синіх ще немає, але будуть. Тільки такі, але також дуже гарні. Вага 1,5 грами, вони на закрутках ідуть. 7 мм в діаметрі, вартість 495 гривень 13 доларів. Ще ось такі класні гвіздки залишились з чорними фіанітами, родовані, грам 81 вага. Такі ось гудзики. Також на закрутках, в діаметрі 6-7 мм. Вартість 570 гривень 15 доларів. Також хочу вам нагадати про браслети арабські бісмарки. Сьогодні покажу два варіанти, але існує ще два. Перший базовий, однорядний бісмарк з білими фіанітами, а другий з ось такими вставочками срібних пластиночок, і на них також розсип фіанітів. Довжина у цього звичайного 17,20, у ось цього 17,21. Вага 8,28 і 8,93. Застібки карабіни. І ось такі подовжуючі ланцюжки. Існує, дивіться, ще двохрядний ось такий браслет і трьохрядний. Кого цікавить, пишіть, замовимо. Ще можна до них додати такі самі кольє. Вартість ось цього браслетику 950 гривень 25 доларів і з пластинкою 1140 гривень 30 доларів. Так, а тепер, дівчата, ось такий яскравий літній комплект з штучним нефритом червоним, 19,5 розмір каблучки, сережки і браслетик. Також існує кольє, можна дозамовити, і інші розміри каблучок також. Такі ось ягідки. Комплект не втрачає свою актуальність вже багато років. Яскравий, цікавий. Давайте окремо подивимось. Вага каблучки 14,5 грам, 4 см довжина.
Вага сережок 12,98, ось така застібка, довжина також 4 см. Дивіться, вартість комплекту каблучка і сережки 2775 гривень, 73 долари. Також можна і окремо брати. І браслетик, вага 23,10, довжина, прописую на екрані, бо на бірці не вказали. Застібка тут тогл. Ось так на руці буде виглядати. І ціна 2850 гривень, 75 доларів. Тепер, дівчата, ось такі розкішні каблучки без каміння під назвою Forest, оксидоване срібло, така як кора. Вони досить широкі, зараз вам скажу, 2 см приблизно. Вони існують в трьох розмірах: 17,5, 18,5 і 20,5. А ті, що в мене на руках, це 18,5 і 25, вони, в принципі, йдуть на свої розміри, можливо, їх з самого початку зробили трошки більше. Тобто тут не треба ще додавати піврозміру, щоб не маломірило. Вага 13,44 і 12,69. Їх можна також на великому пальчику носити, гарно буде. Саме в цих двох ціна однакова, 1900 гривень, 50 доларів. А той розмір, що менше 17,5, там трошки нижче буде вартість. Кого цікавить, пишіть. Вони без комплекту. Далі, дівчата, хто хотів, приїхали вільні хрестики оригінали з фіанітами синіми і чорними по дві штучки. До них дівчата часто беруть в комплект гвіздочки класичні, круглі, є також і чорні, і сині можна взяти комплектом. Ось такі тут вушка. А вага в них у всіх 2,5 грами. І ціна 420 гривень, 11 доларів. Розмір 1,8 на 3,8 см. Далі, дівчата, одна вільна пара сережок новий Louis Vuitton з ось такими ланцюжками. Вага 4,69, родовані. Тут бірочка ось так іде окремо, оскільки немає куди прикріпити ниточку, або тут відкрита застібка, ось така петля. Це, звісно, не для якихось активних подій. Я не скажу, що вона втратиться, але треба бути обережним. Або знайти таку заглушку досить товстеньку. Ось такі тут підвісочки різні, перлинки, значки Louis Vuitton. Довжина 8,7 см, вартість 1100 гривень, 29 доларів. Дівчата, і завершити показ хочу декількома прикрасами з перлами. По-перше, комплект Moon. Зараз вам скажу розмір, з хвилиночку. 18,5. Комплект родований, вага каблучки 4,55 і вага сережок 5 грам. Дуже ніжний сет. Англійська застібка.
Сережка 1,6 см, каблучка 1,2. Вартість 2280 гривень, 60 доларів. Ще, дівчата, ось такі неймовірні брошки павліни приїхали. Вільна лише одна, друга по замовленню. Тут розсип білих фіанітів і ось така досить велика кількість перлів різного діаметру. Довжина 5,5 см приблизно. Ось така голка розкішна. Вартість 2200 гривень, 58 доларів. А тепер, дівчата, каблучка Алжир у 18 розмірі. А тут перлинки такі більш до кремового кольору. І я отримала улюблені ваші сережки Арху з персиковими перлами, вони трошки темніші, але можна взяти їх, в принципі, до цієї каблучки, бо рідних сережок не існує, буде непогано. Давайте закінчимо з каблучкою. Вага 10,76, 2,8 см довжина, перлинка десь 1 см. Вартість 1485 гривень, 39 доларів. Так, і останнє, що подивимось, сережки Арха, вага 2,90, вони на петлях ідуть. Покажу вам всі три пари. Ну, вони, в принципі, плюс-мінус однакові, хіба що за перлами можуть відрізнятися. Ось друга, трошки більші перлинки. І третя пара. Довжина десь 3,5 см, вартість класна 685 гривень, 18 доларів. В житті колір дійсно більш персиковий, не такий жовтий, як на відео. Сказала, дівчата, завершимо перлами і згадала, що не показала вам антистреси. Сьогодні хочу на модельці ось цій зупинитись. Розміри є різні. Мінімальний на 16, максимальний на 19. В наявності немає лише найбільшого розміру на 20, але можна замовити. Вага різниця від 10-20 грам до 14,3, в залежності від розміру. Тут ось такі рухомі елементи, два з них в позолоті. Основа ось така хвиляста. Я на екрані ще раз пропишу всі розміри, бо вони по-різному маломірять кожної партії. І важко так сказати, треба міряти. Ширина в них, дівчата, десь 1,4 см. Ціна буде відрізнятися для кожного розміру, прописую частинками на екрані. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!